Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працюють сповіщення в системі Rating UA.Education. Перед початком роботи функції імпорту науково-дослідних робіт системи ORCID необхідно внести свій унікальний ідентифікатор. Для цього потрібно перейти до профілю користувача та заповнити необхідне поле. Після збереження рейтингова система автоматично перевірятиме наявність нових робіт у відповідному профілі ORCID. У разі виявлення нових записів у правому верхньому куті інтерфейсу з'явиться сповіщення. Натиснувши на нього, ви можете переглянути список нових робіт. Скориставшись операційними посиланнями, ви можете або створити роботу в системі Rating UA.Education, або видалити її зі сповіщень, якщо ця робота була додана вами до системи раніше. При виборі опції «Створити роботу» відкривається форма створення роботи. Необхідно заповнити поля та зберегти. Ця робота з'явиться в списку на сторінці «Моя науково-дослідна робота» і зникне зі списку сповіщень.